Да, ми вас чуємо вже. Ми вас вітаємо на комісії нашої Ж К Х. Згідно положення, ми можемо приймати участь онлайн.
Дякую.
Кворум у нас є. А, хто за те, щоб відкрити засідання? Ви кричіть.
Добре, за.
Да. Всі за.
Голосуємо?
Да, голосуємо.
За.
Добре. А, так, на порядку денному у нас тринадцять питань. Хто за, за порядок денний? Голосуємо.
За.
Добре, дякую. Є зміни, доповнення?
Немає.
Немає.
М, м,
Дякую. Порядок денний прийняли. Перше питання у нас про внесення змін до програми розвитку архівної справи Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
мгм. Я же не записала.
Доповідач Майя Лапіна.
Угу. Угу.
Добрий день, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми розвитку архівної справи на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Мгм. Надо подивитися членів комісії, там теж трішки. Мгм.
Зміни вносяться в додаток лише чотири по чисельним показникам. Тут <clears throat> кількість штатних одиниць приводиться в відповідність до е, штатного розпису, це дві цілих сімдесят п'ять сотих штатної одиниці.
Це додається?
Ні.
Ні, зменшується. Ну, переводиться, да.
Зменшується. Угу.
Там помилка була.
Потім з, протягом уже цього року видно, що зменшилась дуже кількість звернень громадян іменно за довідками по архівному стажу.
Ага.
Тому вже, щоб вписуватись в цей план річний, то зменшені показники на кожен рік по двісті п'ятдесят звернень, це тільки довідки.
Угу.
Наші є вільна кореспонденція, то отдільна історія, а це тільки по цим показникам. І зменш-, відповідно зменшується кількість оброблених цих довідок на кожного працівника архіву. Оце три, три показники, які просимо розглянути щодо
Добре.
привести відповідно.
Голосуємо. Хто за це? Хто за це перше питання? Голосуємо. Іван Олександрович, да.
За. За.
Всі за. Дякуємо. Все, да.
Дякую, да.
Да. Друге питання про затвердження звіту про оцінку частини будівлі головного корпусу площею два квадратних метри, що розташована за адресою Одеська область, місто Роздільна, вулиця Європейська, один. Доповідач Олександр Трибов.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про оцінку частини будівлі головного корпусу площі два квадратних метри за адресою Європейська, один. До нас звернулася
Це лікарня, так?
Угу.
та лікарня, головний корпус лікарні. До нас звернулося К Н П е, з листом з про- з проханням затвердити звіт. Е, Якщо ви пам'ятаєте, ми приймали рішення, доповнили перелік, і до переліку дозволилося два квадратних метра.
Так.
Е, Вони здійснили оцінку, зараз необхідно е, нам затвердити оцінку для того, щоб вони могли е, оголосити тендер.
Це для терміналу, ну, банкомату навіть.
Да, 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 банкомат. З огляду на це, как би, пропонується затвердити звіт від восьмого листопада про оцінку частини будівлі головного корпусу два квадратних метра е, з ринковою вартістю дванадцять тисяч п'ятсот гривень з- е, без урахування П Д В, який складений суб'єктом господарської діяльності ТОВ оціночна фірма «Абакус». Е, Також затвердити рецензію на звіт, виготовлений одинадцятого листопада рецензіантом П П «Дельта Консалтинг». Пропонується далі м, К Н П оголосити аукціон на передачу частини будівлі головного корпусу два квадратні метри за адресою Європейська один в оренду через електронну торговельну систему Є Т С е, при визначенні стартової вартості за місяць е, користуватися даними звіту. Ну і контрольну комісію.
Добре. Голосуємо. Хто за?
Питань нема. За.
Дякую. Так, третє питання у нас про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства та інфраструктури. Також доповідач Олександр Перебилов.
Е, Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься е, зазначений проект рішення. До нас е, звернувся з листом управління Ж К Х від одинадцятого листопада з проханням внести зміни в їхнє положення. Е, Ми, виходить, двадцять четвертого жовтня затвердили їхнє положення в новій редакції, і там було передбачено, що вони ведуть переліки. І один із переліків був це е, перелік рухомого майна. Вони п- просять е, как би, м, уточнити. Е, З огляду на те, що е, вартість, е, як ви відповідно до переліку, це з однієї гривні, а це дуже багато об'єктів, і тому відповідно до е, чинного е, бухгалтерського обліку е, вони как би посилаються на це і просять, щоб е, вони вели реєстр з двадцяти тисяч тільки. А до двадцяти тисяч тільки балансоутримувачі. З огляду на це е, ми ну, как би, пропонується по проекту е, викласти підпункт три один вісімдесят три пункту три один в новій редакції, і доповняється він під пунктом три один вісімдесят три один е, з таким текстом: до переліку рухомого майна комунальної власності територіальної громади, який веде управління, включаються об'єкти рухомого майна, вартість яких перевищує двадцять тисяч гривень за одиницю. Ну і контрольна комісія. Е, Врешті, как би, положення про комісію залишається чином, який є.
Голосуємо. Хто за?
За, питань нема.
Дякую.
Все, дякую.
Четверте питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між Німецьким товариством міжнародного співробітництва та Роздільнянською міською радою.
Шановні, доброго дня, шановні члени комісії.
Доповідач Ірина Берестовська.
До вашої уваги надається даний проект рішення про затвердження меморандуму між німецькими нашими партнерами програмою джі ай зет і нами, Роздільнянської міської територіальної громади, в рамках програми проекту посилення стійкості міст у сферах інфраструктури життєзабезпечення житлового фонду в Україні, а саме термін реалізації його буде складати до двадцять сьомого року, і мета якого є покращення систем життєзабезпечення міських територіальних громад України.
Ми попередньо якийсь був у нас меморандум, то інший?
Так, попередній меморандум це стосується також цього проекту, але то був трьохсторонній. Там ще було комунальне підприємство «Теплокомуненерго», якому на сьогодні вже ми отримали в рамках цього проекту чотири когенераційних установки.
Да. Да. Ну, тобто той вже не буде діяти.
Ні, він діючий.
А, це
Цей
Він діючий.
додатковий.
закінчує, ми додатково між двома сторонами.
А це, да, це до двадцять сьомого року ми...
Тільки з міською радою.
Да, це проект, який розрахований тільки на міські територіальні громади України.
Угу.
Добре. Є питання ще?
Зрозуміло.
Да. Е, голосуємо.
За.
За.
Да.
Дякую.
Все, дякую. П'яте питання про внесення змін та доповнень до програми енергозбереження, підвищення енергоефективності на території Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідач Олег Навроцький.
Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонуються зміни до програми енергозабезпечення, підвищення енергоефективності на територіальній громади за двадцять третій — двадцять п'ятий роки. До програми в частині четвертій впровадження та застосування альтернативних джерел електропостачання були включені зміни. По-перше, додається встановлення та експлуатація чотирьох мобільних когенераційних установок для комбінованого виробництва теплової та електричної енергії на комунальні газові котельні за адресами вулиця Європейська, один, Спортивний два А, це дві когенераційні установки джі пі ес Xbox п'ятдесят плюс потужністю п'ятдесят кіловат та ще дві мобільні.
Це не школа, да?
А?
Це школа чи що?
Е, ні, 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 ні. Одна больниця, а друга спортивний переулок.
Ну, там же ж поряд школа, ні?
Ні, ні.
Спортивний переулок два А.
А, спортивний, а спортивний ж у них школа своя. Тут от котельня.
А, то там ще одна котельня, да?
Да, там ще одна окремо, да.
Добре.
А також ще дві котельні мобіл ейч пі ей сімдесят ен за адресою вулиця Європейська, двадцять сім та Щаслива, п'ятдесят чотири. Це школа і це Ц Т Д У.
Угу.
Потужністю сімдесят кіловат. Загальна вартість у чотирьох установок двадцять два мільйони двісті тисяч. Станції надані за рахунок інвестицій донорів. В програмі зазначені як інші джерела фінансування. По-друге, до програми розвитку на двадцять п'ятий рік доповнити наступним заходом. Виготовлення проєктної документації за робочим проєктом, монтаж, встановлення сонячної електростанції та забезпечення живлення насосної станції за адресою вулиця Миру, один, Степанівка, Роздільнянського району, Одеської області. Вартість виготовлення проєктної документації складає чотириста вісімдесят тисяч на двадцять п'ятий рік.
Угу. А ми от е, Попередньо там приймали рішення.
Ми приймали, да, на вісімсот, потім скасували, то от, а тепер
Це...
Вже вирішили питання з земельними ділянками?
на двадцять, це ж на двадцять п'ятий рік будемо вирішувати.
Ага, добре.
М.
Я вибачаю, е, я не розчув.
Добре.
Перша школа, а втора що?
Ні-ні, втора щаслива є, втора є.
То от,
Щаслива п'ятдесят чотири.
А, зрозумів.
там дві школи, там де поряд спочатку на Спортивний переулок два А і на Щаслива п'ятдесят чотири.
Зрозумів.
Голосуємо. Хто за?
За.
Да, все, дякуємо.
Дякую вам.
Шосте питання про доповнення переліку об'єктів та майна комунальної власності територіальної громади. Доповідач Юрій Тесенко.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про доповнення переліку об'єктів майна, <clears throat> об'єктів та майна комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади. Значить, доповнити перелік об'єктів нерухомого майна комунальної власності Роздільнянської міської територіальної, затверджений рішенням Роздільнянської ради від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року за новими об'єктами, згідно додатка номер один. Значить, тут сімдесят три вулиці, які в свій час не війшли е, <clears throat> в загальний перелік. І тут є такі вулиці, які переіменовані, всього сімдесят три вулиці. Це і місто Роздільна, це Нові Чобручі, це Старосілля, це Кашари, це Капаклієво, Штурпельці,
Да, ми бачимо, що тут багато виноградар.
да, Виноградар, за, за всією громадою.
Добре. Добре, голосуємо. Хто за?
За.
Дякую. Сьоме питання про внесення змін та доповнень до програми «Безпечна Роздільнянська міська територіальна громада» на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Т Р О. Що в мене неправильно порядок денний.
Безпечно.
Безпечка.
Правильно.
Так, шановні члени, на ваш розгляд виносяться зміни <clears throat> до програми «Безпечна Роздільнянська міська територіальна громада» на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Значить, внесення змін – це послуги технічного обслуговування локальної мережі та послуги інтернет-провайдерів за користуванням інтернетом. Послуги технічного обслуговування локальної мережі шістдесят тисяч на двадцять п'ятий рік і послуги інтернет-провайдерів за користуванням інтернетом теж шістдесят тисяч. Загальна сума складає сто двадцять тисяч.
А, це для поліції чи...
Це, це камери, які стоять в городі.
чи... Угу.
Це інтернет на камери і їхнє обслуговування.
Угу. А, додатково.
Ага.
Да.
Добре, зрозуміло. Голосуємо. Хто за?
За.
Дякуємо. Восьме питання про внесення змін та доповнень до програми поводження з безпритульними тваринами в Роздільнянській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Зміни, що вносяться до програми поводження з безпритульними тваринами в Роздільнянській міській територіальній громаді на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Це збільшення обсягу фінансування на захід програми з надання послуг з відлову безпритульних тварин та надання їм ветеринарних послуг на суму сто п'ятдесят тисяч гривень.
Це на двадцять п'ятий рік чи буде...
Да, на двадцять п'ятий рік заплановано сто п'ятдесят тисяч для відлову безпритульних е, тварин.
для стерилізації, для чіпування і для відповідних заходів.
Добре, дякую.
Ага.
Голосуємо. Хто за?
За.
Дякую. Дев'яте питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Зміни, що вносяться до програми житлового розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Збільшення обсягу фінансування на двадцять п'ятий рік за такими заходами: відшкодування витрат на функціонування відділу благоустрою при ка пе Роздільнянський міський водоканал на суму три мільйона шістсот дев'яносто шістсот дев'яносто шість тисяч шістсот шістдесят чотири гривні. Відшкодування витрат на функціонування відділу благоустрою при ка пе Виноградарська на суму сімсот тридцять три тисячі сімдесят дві гривні. Відшкодування витрат на функціонування відділу благоустрою при ка пе Мрія вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Освітлення вулиці Роздільнянської територіальної громади на суму два мільйона дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Створення матеріального резерву для ліквідації наслідків стихійного лиха, аварійної та надзвичайної ситуації на суму один мільйон <clears throat> сто шістдесят гривень. Видатки з благоустрою населених пунктів, утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах у зимовий період на суму сто дев'яносто дев'ять тисяч. Надання доступу до ліфтових приміщень багатоквартирних будинків за допомогою мережі інтернет на суму три тисячі сімсот сорок чотири гривні. Придбання матеріалів <clears throat> та предметів для утримання мереж зовнішнього освітлення на вулиці на суму триста тисяч гривень, а також внесення змін до нас заходів, виготовлення кошторисної документації та поточний ремонт вулиця Стуса Василя від будинку один до будинку номер вісім міста Роздільна, виготовлення кошторисної документації та поточний ремонт дорожнього покриття дороги комунальної власності вулиця Івана Франка від будинку номер один до номеру сімнадцять міста Роздільна, виготовлення кошторисної документації та поточний ремонт дорожнього покриття дороги комунальної власності вулиця Затишна від будинку номер сто шістдесят один до вулиці Святого Інокентія міста Роздільна, виготовлення кошторисної документації та поточний ремонт дорожнього покриття комунальної власності вулиця Північна від будинку номер чотири до вулиці Європейська міста Роздільна. Також виготовлення кошторисної документації та поточний ремонт дорожнього покриття дороги комунальної власності вулиця Малинова, місто Роздільна, виготовлення кошторисної документації та поточний ремонт дорожнього покриття дороги комунальної власності вулиця Молодіжна від Джерельної до Польової.
Також е, інші заходи. Благоустрій населених пунктів – це е, триста тисяч підвіска, опломбування, розпломбування <clears throat> обліку е, вузлів обліку електричної енергії двадцять п'ять тисяч, капітальний ремонт дорожнього покриття дороги комунальної власності вулиця Садова від Європейської до вулиці Шкільна <clears throat> сімсот тридцять дві тисячі сто тридцять гривень, поточний ремонт дорожнього покриття дороги комунальної власності вулиця Польова сорок дев'ять тисяч і поточний ремонт дорожнього покриття комунальної власності село Володимирівка від вулиці Гаріна номер один до вулиці Кишинівська, міста Роздільна сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Є питання?
Немає.
Голосуємо. Хто за?
За.
Добре, дякую. Десяте питання про затвердження програми забезпечення діяльності місцевих пожежних команд Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Програма забезпечення діяльності місцевих пожежних команд Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Значить, сюди входять такі заходи. Значить, виділяються кошти для проведення обов'язкового технічного контролю транспортних засобів по п'ять тисяч, це «Мрія», комунальне підприємство і Виноградарське. Проведення планових ремонт, те, те ж саме комунальне підприємство «Мрія» і комунальне підприємство «Виноградарське» дев'яносто п'ять тисяч, оплата праці працівників <clears throat> з міського бюджету сто дев'яносто вісім тисяч триста дев'яносто, це «Мрія», і сто тисяч підприємство «Виноградарське». Так, слідуючі заходи. Нарахування плаці, пра, нарахування на оплату праці працівників цих підприємств сорок три тисячі шістсот сорок шість і двадцять дві тисячі. Придбання паливно-мастильних матеріалів теж з міського бюджету <clears throat> «Мрія» сто п'ятдесят п'ять тисяч і Виноградарське сто п'ять тисяч.
Є питання?
Немає.
Немає.
Голосуємо. Хто за?
За.
Дякуємо. Одинадцяте питання про затвердження програми Роздільнянської міської територіальної громади з територіальної оборони на двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Програма Роздільнянської міської територіальної громади з територіальної оборони на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Значить, заходи, які передбачаються цією програмою <clears throat> на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Значить, перше, придбання <clears throat> паливно-мастильних матеріалів для, без-, для забезпечення Роздільнянського територіального центру комплектування сто сімдесят тисяч, проведення технічного обслуговування заходів, засобів оповіщення та інформування населення на території Роздільнянської територіальної громади сто сімдесят дві тисячі вісімсот гривень і капітальний ремонт засобів оповіщення інформування за сумою сто тисяч гривень.
Є питання?
Нема.
Немає.
Голосуємо, хто за?
За.
Дякуємо, рішення прийнято. Дванадцяте питання про затвердження програми підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Проект програми <clears throat> підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки включає в себе такі заходи. Придбання <clears throat> обладнання та матеріалів для господарської діяльності К П Роздільнянський міський <clears throat> водоканал мільйон чотириста дев'яносто шість, е, е, мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч чотириста вісім гривень.
Гривень.
Придбання предметів матеріалів для господарської діяльності К П Роздільнянський міський водоканал п'ятсот двадцять сім тисяч. Придбання запчастин для техніки для провадження господарської діяльності К П Роздільнянський міський водоканал триста сорок тисяч. Будівництво артсвердловини місто Роздільна, вулиця Новоселів мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Придбання обладнання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарів, інструментів, <clears throat> е, е, придбання обладнання для господарської діяльності е, К П Єреміївське «Мрія»
Ні, а то було для теплокомуненерго, ви пропустили.
за теплокомуненерго.
Придбання обладнання для теплокомуненерго, я бачу, дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч.
Да, дев'ятсот шістдесят п'ять я пропустив, вибачаюсь, дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч.
Добре, а далі. Марія.
Так, придбання обладнання для господарської діяльності <clears throat> Єреміївського К П «Мрія» триста чотири тисячі гривень. Придбання предметів матеріалів для господарської діяльності е, е, К П «Мрія» Єреміївська К П «Мрія» п'ятдесят вісім тисяч двісті гривень. Придбання матеріалів та предметів для господарської діяльності К П «Виноградарська» шістсот двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. І <clears throat> придбання обладнання для господарської діяльності К П «Виноградарська» дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень.
Ви нам розкажете хоч, хоч приблизно, що це.
Да, що входить сюди в ці, в ці кошти?
Насоси. <clears throat> Е, І там, і там сума насоси, і предмети матеріали. Туди входять і е, труби для проведення е, водопровідних мереж.
Та-да.
Тобто фактично, що ці всі кошти виділяються на оці матеріали.
А теплокомуненерго?
Це тільки, це пожежна. Це тільки для водопостачання, так розумію? Це що це?
Насоси, да, для водопостачання.
Ні, ну от всі ці кошти закладені, то на що буде? Я так розумію, на ремонт водопостачання, да? То труби чи що?
Да. <clears throat> Пре- Предмети, матеріали — це труби, от, і включають в себе е, насоси для забезпечення населення водопостачання.
Ну, то розумію.
Я дивлюсь, що в Виноградарі там такі суми нормальні. У них там планується заміна, напевно, мереж.
Зрозуміло.
Там почти що то за кілометри, я вже не, не, не пам'ятаю, що це, тільки одних труб.
А ми зможемо по цій програмі там докупити, наприклад, лічильники, щоб нам, щоб ми,
Зможемо, зможемо внести
Да.
да?
Ну, К П «Водоканал» же ж є, К П «Мрія» є, Виноградарське.
зміни до програми, і ми... Це ж це проект, це ми, ми в ході,
Ну да, тому я і питаю. Ну, по цій програмі ми зможемо потім працювати на зменшення, да, дота-, дота-, дотаційної роботи.
да, по всім програмам ми можемо працювати в такому плані. Да.
Добре. Чи є питання?
Немає.
Немає.
Голосуємо. Хто за?
За.
Да, дякую, рішення прийнято. Тринадцяте питання про затвердження програми з екології та охорони навколишнього природного середовища територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Програма з екології та охорони навколишнього <clears throat> природного середовища Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Включає в себе такі заходи. Розробка проєктів встановлення меж та упорядкування водоохоронних зон прибережних захисних смуг і смуг, е, <clears throat> е, смуг водовідведення. Це п'ятсот тисяч на двадцять шостий рік. Значить, включає сюди придбання П М М, да, придбання П М М для ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ.
Екологія.
Теж міський бюджет двісті п'ятдесят тисяч. Придбання обладнання збору твердих паливних побутових відходів, це баки, сто сорок три тисячі. Придбання П М М для запобігання поширенню ліквідації карантинних рослин двадцять п'ять тисяч, це амброзія.
Угу.
Все добре. Ще є питання?
Немає питань.
Голосуємо, хто за.
За.
Рішення прийнято. Все, дякую. Так, у нас е, порядок денний вичерпано. Пропоную закрити засідання. Хто за?
За.
Все, дякую. Засідання закрите.
Дякую, колеги.